Кухарі Національної гвардії України з Луцька розкрили секрети підготовки різдвяних страв. Відео приготування показали на сторінці частини у Фейсбуці. Святий вечір – одна з традицій українського народу. Попри війну і намагання Росії знищити нашу націю, культуру та право на життя, ми боремося за своє, кажуть гвардійці, та напередодні Різдва готують спільну вечерю. Починають військові кухарі з п'ятої ранку.
Відпарюємо капусту на майбутні наші голубці. Капуста на голубці готується завчасно. Начинка для голубців робиться з парного рису, підсмаження цибулі та моркви.
Зараз ми е, замішуємо тісто для приготування пісних вареників на святвечір.
Від традицій не відступають. Надія каже, на столі має бути.
дванадцять страв було потрібно на стіл поставити дванадцять страв.
В першу чергу це традиційна кутя з медом, маком та горіхами, пампушки з часником, вареники з картоплею, запечена риба, узвар, салат та багато іншого. Перед тим, як подавати святкову вечерю, стіл застелили скатертиною, підклали сіно та поставили дідуха, як символ старших поколінь, життєвого циклу й передачі традицій з покоління в покоління. Коли ж святвечір настав, гвардійська військова родина зібралася навколо столу. Усі разом розпалили свічки та помолилися за Україну.